Ось така халепа, дивіться, не хотіло воно йти. З таким своїм примітивним зйомничком допоміг і пішло. Справа в тому, що ніби якби можна було б шпонку тут нарізати, але я боюсь, що тут вже конус пошкоджений. І тут, якщо нарізати тут місце під шпонку, то це не варіант. Щас, зараз розберу шківа і подивлюсь, що там всередині в шківу. А я думаю, там, я думаю, там капець. Ось дивіться на шків. По-перше, тут сильно вироблене. А по-друге, дивіться, он, а тут, бачите, тут вам, напевно, погано видно. Ну тут оце канави, канави, канави.
Все є.
Тут ось прям, от прям,
Где?
отут канави, тут прям буртик. Ось, дивіться, от бачите, палець. Блін, як вам сказати, показати. Ну тут, коротше, тут кайомка така, він, все, шків, шків капець, вал капець. <clears throat> Оце все канави. І от оце, оце, це буртик. Шків сильно вироблений. Тому, хлопці, шукаємо ось такого шківа. Танюш, покажи, яка кількість ручів.
Тобі подарунки.
Ось.
Тоді не віддасу.
Шукаємо ось такий шків. Кого є, пропонуйте. Куплю ось такого шківа. В кого є в хорошому стані, будь ласка, пропонуйте. Мій номер телефону нуль дев'ять три нуль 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 три шість один. Готовий почути ваші пропозиції. У даному шківу побило посадочне місце. Ух. Спалах не працює. Ось там. Все посадочне місце пошкоджене. Так, кількість ручів один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Ось так. Дядьки, оцей редуктор вчора бачили. Це той самий вал. Шків шукаємо. Бачите, теж редуктор от з такою перестраховкою. Клієнт сам його ремонтував, каже, років три-чотири назад. А цього, цього разу вирішив відправити до мене.
Ну, мені приємно, звичайно, що людина вирішила відправити до мене. Хороший клієнт, приємно з людиною працювати. Ігор, якщо чуєте, якщо дивитесь це відео, вітання вам. Так, вже все повідкручував, розбираю, буду дивитися, що там всередині. Ну і нагадаю, що шукаємо шківа. сім ручів, два і три. Якщо є пропозиції, будь ласка, <clears throat> пишіть, телефонуйте. Ну, дивіться, дядьки, розібрав я цей вал ось, вийняв, точніше, вал. Дивіться, який тут люфт, бачите? Більше всього цей підшипник крутнувся, або з'їв е, центруюче кільце, або просто від нагрузки підшипник посунуло. І з'явився ось такий люфт, бачите? Ну, насосна шестерня зрозуміло. Кому цікаво, проміжутка. Тут осьовий, осьовий люфт є, самий мінімальний, а радіально немає. Тут шестерня на підшипниках N G двісті вісім. Люблю такі редуктора. Проміжуточний вал без регулювання. Бачите, тому його є можливість отак от зафіксувати, заглушити. Бо якби був з регулюванням, то отут би вже нічого б не вийшло зробити. Там він виглядає з корпуса ж, знаєте. Ну, да й такі. Оце таке маємо. Ну, дядьки, бачите, я помилявся. Підшипник сидів на клею. Від руки він не пішов, знімав пресом. Центруюче кільце, до речі, ціле. Тому як варіант просто, що, можливо, було це все діло не досаджене до, ну, до, до кінця. Тому був люфт осьовий на шестерні. Отак, в принципі, все було. Бачите, сліди навіть від клею. Або, можливо, тримав тільки якось не наскільки добре, щоб втримати це все діло, всю цю нагрузку.